Привіт-привіт! Привіт, дівчулі красотулі і хлопчики-красунчики. І сьогодні маленький майстер-клас. Я шию рюкзак для хлопчика з аплікацією. Аплікація буде об'ємна, це буде футбольний м'яч. Роздрукувала дві частинки, дві екземпляри, пронумерувала однаково на двох екземплярах всі частини. Один екземпляр я вирізала, і в мене вийшли такі невеличкі викрійки. Взяла два кольори джинси, один темно-сірий, інший світло-сірий, і вирізала, скажімо так, всі частинки цієї викрійки. Для подкладки я взяла залишки від попередніх робіт. Якщо ви пам'ятаєте, це були дві суконьки для онучки, там тонкий такий цупкий матеріальчик, тканинка така. Ви знаєте вже, да, що я не викидаю навіть самі маленькі шматочки, бо я знаю, що обов'язково десь я їх використаю. В даному випадку <laughs> я їх дійсно використала. Так, що я зробила? Я підколола викрійку, склала лицем до лиця основну частину джинси та підкладочну і прострочила. Можна, якщо вам так важко буде, можна взяти крейду, обкреслити викрійку і потім прострочити. Але якщо ви так будете робити, обов'язково прикріпіть вашу викройку до тканини, щоб ви потім не загубили, де яка частина, щоб ви змогли відновити цей малюночок. І ще, що я хочу вам сказати, поділитися чим. Дуже важко було ось ці маленькі частинки вивертати, тому що я взяла котончик, ось цей джинс, він плотний був. Плотний, такий товстенький, знаєте, гарні такі джинси, не тоненький зі стрейчем, а він не стрейчовий і він доволі плотний був. І мені дуже важко було вивертати ось ці маленькі частинки. Ось цю велику ще куди не йшло. А маленькі, особливо ось ці, як ви бачите, гострі кути, вони просто зовсім не хотіли не вивертатися, і мені там добре прийшлося попрацювати, щоб їх вивернути. Тому, якщо ви будете шити, для мене, моє таке, знаєте, не то, щоб не настанова, а рекомендація. Просто беріть для маленьких деталей тонку тканинку, щоб було з нею зручно працювати. Великі деталі, ну, це зрозуміло, що ви зможете вивернути, там не буде ніякого труда і це зробити. І ще раз наголошую, кожен раз, коли я працюю з маленькими цими деталями, я обов'язково викрійку приколюю з нумерацією на тканинну частину, вже, щоб я нічого не загубила. Тепер прасую всі частини обов'язково, щоб розгладити, по-перше, розійшлися всі строчки, і по-друге, щоб приплюснути ці детальки, щоб вони були більш такі плоскі і підкладка не вилазила на лицьову сторону. І поки ви дивитесь, як я це роблю, хочу вам всім сказати слова такі, знаєте, вдячності. Всім вам, дівчата, дякую, тому що я бачу, що на мене підписуються нові-нові люди, і це тільки завдяки вашим лайкам, завдяки тому, що ви дивитеся, ставите вподобайки, пишете якісь коментарі. Сподіваюся, що не дехто з вас, ну я розумію, що не всі діляться моїми відео в своїх соцмережах, і все більше і більше людей можуть подивитися на мої роботи, те, що я роблю, те, як я роблю, як я роблю. І там в мене вже там біля 400 підписників, і я знаю, що я тільки все це завдяки вам, завдяки вашим старанням, завдяки тому, що ви дивитесь, і завдяки вам просувається україномовний контент. Велике вам дякую. І тепер <laughs> розповім вам далі, що я роблю. Ви вже побачили, да, я запрасувала всю основну частинку, да, на частинку рюкзачка, на якій буде аплікації навпіл по вертикалі, по горизонталі, для того, щоб я могла там оприділитися, да, як в мене буде малюнок лежати, як він буде виглядати. Тепер виклала малюнок і всі ці частинки треба буде пришити, але спочатку я їх приклеюю. Приклеюю ось цим карандашем клейовим. Всі-всі-всі частини гарно так от приминаю і обов'язково даю можливість ось цьому клею висохнути. Поки він не висох, я не пришиваю. Чому? Бо маю від'ємний досвід.
Коли я перший раз робила таку об'ємну аплікацію, я хотіла дуже швидко все зробити. Я взагалі-то такий, знаєте, енерджайзер, який хоче ну, бистро, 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 швидко, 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 так вжух, і все зробити. Ну, не завжди так виходить, але я намагаюся так робити. Тому я наклеїла частини і почала одразу строчити. І вся голка, вся нитка в мене були в клею, ця нитка клеїлась до голки, голка не хотіла строчити. Ну, тобто це був жах, дійсно жах. Тому зараз я клею, потім я строчу. І така мені вам настанова. От, ось приклеїли, і я відклала, і чекати буду, поки все висохне, а поки воно сохне, я буду робити кармашик для другої частини цього рюкзачка. Взагалі-то я знаю, що на такі рюкзачки кармашик не роблять. І я дуже люблю кармашки. Це по-перше. По-друге, хлопчик, для якого я шию, він дуже любить маленькі якісь іграшки або детальки носити в карманчику. І тому я вирішила, що навіть якщо цей кармашик не буде використовуватись, він буде. І дитинка, якщо захоче, покладе туди іграшку. Для обтачки кармашка я вирізала ось такі 2-сантиметрову обтачку, <laughs> вибачте, от, з основної тканинку з м'якенького вельвету. Сам карман я зробила з тих же шматочків джинси, з яких я робила аплікацію. От. Пришиваю просто молнію, одну сторону молнії до кармана, іншу до рюкзачка і пришиваю обтачку. Ось бачите, чому вона така маленька? Ну, щоб не загромождати, бачите, що ж це маленький кармашик, щоб він не був дуже, знаєте, така обтачка дуже широка, щоб не була. Мені ж треба тільки закрити обрізок кармана. Так, ну ось готово, і внутрішню сторону обов'язково підкладаю шматочки тканинки, щоб карманчик не вирвався. Готова, бачите, вже аплікація, вже я її пристрочила, дві частинки готові в мене.
І чим я пристрочила? Це я купляла лапка спеціальна для аплікації. Вона пластикова, і там внутрі є всерединці такий жолобок. Ну, на жаль, його не видно, але мені здається, якщо ви зупините відео і збільшите, можна буде побачити. Так, і ось ці дві частини це буде для ручок. 7 см на 25, до речі, це теж частини, це пояс від брюк. Я не сказала, що ось на цей рюкзак в мене пішло практично дві пари дитячих брючок. Брючки були на 4 роки розмір, ну, щоб ви приблизно так собі розуміли, це були вільветові штанишки на підкладці. Вони такі були м'якенькі, такі тепленькі. От, але я ж кажу, що із-за того, що це вільвет, він дуже швидко вийшов з ладу, протерлись колінки, протерлась попка, і прийшлось там вибирати з того, що в мене було цілого. Тому я не зовсім озвучую вам розміри, з яких, ну, які початкові були. А вийшов в мене рюкзачок 23, здається, 23 на 25 сантиметрів. Може я і не права, але мені здається, 23 на 25. Подивимося далі. Так, це я роблю ручки для рюкзачка з джинсів. Це залишки теж джинсів. Це такий самий колір, як я робила темну частинку м'яча. Це темно-сірий колір. Так, ну ось я пришила. Ось ручки. І ось ці хлястики для того, щоб ось ці ручки десь трималися. Я їх не пришивала одразу до рюкзака, а буду вдягати в хлястики потім. Це, до речі, підкладка з цих же штанішок, з двох пар. Теж все, що я змогла там вирізати, більш таке поширше, які частинки були, вони всі сюди пішли. Це трикотажна підкладочка м'якенька.
І прикладаємо, вкладаємо, бачите, я пошила два таких мішечки і вкладаю лицем до лиця, тобто лицеву сторону основної частини прикладаю до лицевої сторони виворотньої частини внутрішньої і пришиваю по верхній частині рюкзачка. Ось, пристрочую. Тут в мене для вивороту залишилася частинка. Можна залишити, я ж кажу, якщо, ну це у мене трикотажна тканинка, я спочатку там залишила 15 см, а потім подивилася, що вона доволі добре тягнеться, і десь сантиметрів там 10, 8-10 я залишила для того, щоб можна було вивернути. Вивернула, прострочила підкладочку, ось я складаю все, і попрасую обов'язково цю частину, щоб гарно підкладка лягла з основною тканинкою, для того, щоб можна було прострочити, щоб не було ніде заламів, щоб не вискочила підкладочка. Ну, взагалі-то я люблю все прасувати, щоб і мені було легше шити, і щоб виріб виглядав ну, класно, професійно. Тепер треба прострочити. Ось, бачите, строчечка, щоб підкладочка добре трималася. І зараз засовуємо, подивіться, одразу зроблю маленький такий наголос. Я коли шила ось ці ручки для шлейки, ручки, я не знаю, як це правильно назвати, для рюкзачка. Я спочатку із кінця, і, ну, наприкінці не застрочила десь сантиметрів по 5-7. Можна більше, можна і менше, але мені здається, що це таке оптимальне число, з яким можна потім нормально працювати. Для чого? Я от зараз, дивіться, я просуваю одну частинку цієї шлейки в тримач, ось цей хлястик, і зараз зашию в коло, тобто замкну коло. Прострочую, потім складаю і тут закриваю. Все. І ви не знайдете, де початок був, де кінець був. Буде така кругова ручка.
Ну, ось це взагалі-то і виріб, який в мене вийшов, такий рюкзачок, кармашик і ось ця основна аплікація. А, і ще що, подивіться, ось тут я пристрочила потім для того, щоб не вилазила підкладочка. Забула, да, навіть забула про таку <laughs> детальку одразу. Думала, що все, і треба закінчувати з вами і прощаватися, але ні. От. Да, зробила трішечки, прихватила, щоб коли ви витаскуєте з рюкзачка речі, щоб вони не тягнули, бо там же підкладочка в мене, вона трикотажна, вона футболку або штанішки трикотажні, вона буде тягнутися. Я її прихватила, щоб вона нікому не заважала. Вибачте, 32 на 35 см вийшов в мене рюкзачок, бачите, навіть забула. Ну, на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей. Дякую. Пока!